Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи у телемарафоні. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник і починаємо з новин. Уражено російський аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, цієї ночі там підтверджено влучання та вибухи. Виникла пожежа. Відео виклали в інтернет місцеві жителі. Я нагадаю, аеродром Приморсько-Ахтарський ворог використовує для зберігання, підготовки та пусків БПЛА типу «Шахед» по території України. Там також обслуговують авіатехніку, яка виконує завдання в районах Запорізької та Херсонської областей. Російська армія від ранку обстрілює Нікополь та Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. А вночі над областю знищили 8 російських безпілотників. У Дніпровському районі пошкоджено 4 приватні будинки, господарська споруда та теплиця. А ввечері окупанти з важкої артилерії обстріляли Нікополь та Покровську громаду району. У Новопавлівській громаді Синельниківського району зруйновані 2 приватні будинки, ще 8 пошкоджені. Зачепило автівку, газогін та лінію електропередач. Одна людина загинула і 18 поранені внаслідок російських обстрілів Херсонщини. І ще одна жінка померла в лікарні. Її доправили зі Станіслава після атаки російського дрона 4 лютого. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти гатили по 37 населених пунктах області, пошкоджені багатоповерхівка, 18 приватних будинків, побито газогін, господарчу споруду, гаражі та приватні автомобілі. Окупаційні війська Росії за добу обстріляли 14 населених пунктів Запорізької області. В ОВА повідомляють про 473 удари. Зокрема, на Гуляйполе та Білогір'я окупанти скинули 2 авіабомби. 3 з РСЗВ накрили Щербаки та Новодарівку. Близько 200 авіаударів завдано по Лобковому, П'ятихатках, Гуляйполю, Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці, Малій Токмачці, Білогір'ю, Лугівському, Малинівці, Новодарівській та Ольгівському. Майже 3 сотні БПЛА атакували область з повітря. За добу зафіксовано 15 повідомлень про пошкодження житла. А вночі рятувальники виїжджали у Степногірськ Василівського району, щоб загасити пожежу після ворожого обстрілу. Наслідки обстрілів Київського та Новобаварського районів ліквідують у Харкові. Як повідомили в обласній прокуратурі, окупанти вночі атакували місто безпілотниками «Герань-2», поцілили по ринку та транспортному підприємству.
У Київському районі найсуттєвіші руйнування, там БПЛА влучив в дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів. Травмованих на місці події немає, також поранень не отримали охоронці, які були на місці події. У першій годині ночі в Новобаварському районі влучання по території інфраструктурного транспортного підприємства. Травмованих також на місці події немає.
56 російських дронів збили цієї ночі над Україною. 18 безпілотників локаційно втрачені. Про таке повідомили у командуванні повітряних сил. Загалом окупанти атакували 77 ударними дронами типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Запускали БПЛА «Зорла», Курська, Брянська, Міллерова і Шаталова. Били також двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області. Про пошкодження після ворожої атаки відомо на Харківщині, Черкащині та Дніпропетровщині. Одещину напередодні ввечері ворог атакував із літаків тактичної авіації. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура міста Південне. Одна людина загинула, ще одна поранена, понівечено житлові будинки. Докладніше про наслідки обстрілу в матеріалі Андрія Анастасова.
Місто Південне ворог атакував о 6 годині вечора. Випустив по житловій забудові авіаційну ракету поки що не встановленого типу. Вона влучила у недобудову, пошкодивши конструкції будівлі з 1 по 11 поверхи.
Внаслідок ракетного удару по цивільній інфраструктурі було пошкоджено 11-поверховий недобудований дім, в якому ніхто не жив. Він ще не зданий в експлуатацію. Станом на зараз триває огляд місця події, встановлюються потерпілі, поранені та встановлюється сума спричинених збитків.
Внаслідок обстрілу поранення дістав 19-річний хлопець. Медичну допомогу йому надали на місці. Та загинув чоловік, місцевий житель. Йому було 39 років.
Він просто проходив повз на вулиці, причому доволі далеко від місця вибуху, і це, швидше за все, осколкове таке поранення, яке позбавило людину життя.
Навколо понівечені житлові будинки, магазини та кафе. Найбільше пошкоджень у сусідній висотці. У помешканнях вибиті вікна, двері, розтрощено скло на балконах.
Сидим за столом с мужем, и вдруг.
Сидимо за стільцем з чоловіком, і раптом такий страшний вибух. Ми просто вилетіли у кімнату, бо перебували на кухні. А там вікон немає, повсюди скло, повиривало все. Отже, було дуже гучно.
Наразі люди оговтуються від шоку, затуляють вікна плівкою та вважають, це беззаперечно був акт терору, адже навколо немає жодних військових об'єктів.
Ось дивіться. Вирвало раму одна, о, ось друга точно така. Ви знаєте, якщо б не на камеру, я би сказав, що я думаю про цих росіян. Це не росіяни, це фашисти. У мене нема слів, чесно. Мене переповнився. Я б, напевно, якщо б попався, я б його задавив оцими руками.
Мешканці фіксують пошкодження у своїх домівках для отримання компенсації за програмою «Є відновлення». Обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
В операційній зоні на Курщині за минулу добу Сили оборони України відбили 9 атак російських загарбників. За повідомленням Генштабу, армія РФ завдала 54 авіаудари, застосувала 78 керованих бомб. І сьогодні виповнюється півроку від початку Курської операції. На тепер це один із найактивніших відтинків фронту. Загальні втрати ворога там сягають майже 40 тисяч осіб, із них понад 16 тисяч убитими. Уперше за 11 років російсько-української війни бойові дії перенесені на територію країни-агресорки. Завдяки Курській наступальній операції, заявляють у Генштабі, вдалося не допустити нового наступу ворога на Сумщині та Харківщині. Окупаційна армія змушена була перекидати значні ресурси на Курщину, чим послабила свої позиції на інших напрямках фронту. Допомагати росіянам прибули війська з Північної Кореї. З 12-тисячного контингенту КНДР, а це умовно три бригади, фактично одна знищена, дві втратили боєздатність. І їхні підрозділи вимушено відвели з лінії фронту. Станом на 5 лютого вражають і втрати російської армії у техніці. Генштаб заявляє про знищення 131 танка, 689 бойових броньованих машин, 386 артилерійських систем, 12 одиниць РСЗВ і такої ж кількості засобів ППО. Російська армія також втратила один літак, три гелікоптери і більш як 9 сотень безпілотників, а також 1164 автівки і 34 одиниці спецтехніки. У полон у Курській області взяли 909 російських військових, і це дозволило повернути додому сотні українських захисників із російських в'язниць. Четверо поранених під час вибуху у будівлі ТЦК у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині перебувають у лікарні. Про це повідомив міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко. За його словами, це двоє чоловіків і дві жінки. Стан пораненого лікаря середньої тяжкості, але стабільний. Інший чоловік у реанімації після операції. У тяжкому стані в реанімації також одна поранена жінка. Стан іншої постраждалої задовільний. Я нагадаю, напередодні у Кам'янець-Подільському біля будівлі ТЦК пролунав вибух, у результаті чого одна людина загинула і четверо поранені. За інформацією голови Нацполіції Івана Вигівського, особа підійшла до ТЦК із сумкою в руках і попросила її передати. Саме в цей момент і стався вибух. У Центрі протидії дезінформації заявили, що російські спецслужби почали активно використовувати чутливу для українців соціальну тему із ТЦК і залучати до терактів молодь.
Злочини, пов'язані з терористичними норми безпеки і оборони, в тому числі за поліцейських. І територіальний центр послідній служби безпеки. Ми відуть на підривної.
9 терактів, націлених на ТЦК та поліцію. І це лише від початку року. Про таке повідомив голова Національної поліції Іван Вигівський на спільній прес-конференції з заступником голови Служби безпеки України Сергієм Андрущенком. Вигівський наголосив, за всіма випадками, які були цьогоріч, осіб встановили. Нині вони перебувають під вартою.
Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні. Вербують наших громадян, як правило, достатньо молодого віку, 20 років і менше. І, як правило, це молоді люди, які ще не усвідомлюють всієї відповідальності і того, що вони роблять. Росіяни в більшості випадків не платять гроші, які обіцяють цим особам. Крім того, ці два випадки останні, Рівне і сьогоднішній випадок, говорять про те, що вони ліквідують завербованих осіб.
Починаючи з 2024 року, спільно з Національною поліцією України встановлено 497 осіб, які вчиняли протиправні злочини. Йдеться саме про тих фігурантів, <clears throat> які вчиняли підпали військових авто, об'єктів Укрзалізниці, встановлювали саморобні вибухові пристрої. І про тих, хто посягав на життя військовослужбовців, працівників Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, ті, які влаштовували теракти.
Росіяни ліквідовують своїх поплічників. Про таке застерегли в СБУ. Спецслужби РФ підривають виконавців, які мінують ТЦК. Усе, щоб позбутися зайвих свідків. Спершу людині пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, а тоді вбивають. В СБУ закликають усіх, кому пропонують таку послугу, повідомляти про це у чат-бот «Спали ФСБівця». У ньому треба написати, який саме злочин пропонували скоїти, і надати контакти вербувальника. У Службі безпеки гарантують повну конфіденційність. 55 мільйонів фунтів на фінансування соціальних, гуманітарних та енергетичних програм. Це новий пакет підтримки Великої Британії для України. Про таке заявив державний секретар у закордонних справах Великої Британії Девід Ламмі на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Урядовці також обговорили практичне втілення угоди про сторічне партнерство України з Британією. За її умовами, країна-партнерка зобов'язана надавати грошову військову допомогу, сприяти розвитку оборонної промисловості, медичної та армійської підготовки українських захисників, а також розширювати санкційний тиск на Росію.
Ми всі бачимо, наскільки ефективні британські Storm Shadow та інше озброєння, тренування військових, розширення санкцій проти Росії та її сателітів, енергетична допомога.
Цінуємо зобов'язання Великої Британії надавати Україні військову допомогу у розмірі 3 мільярдів фунтів до 2030-2031 років. Це інвестиція в безпеку не лише України, а всієї Європи та демократичного світу. Ми обговорили подальшу військову допомогу та санкційний тиск. Погоджуємося, що єдиний реалістичний шлях до завершення російської агресії – це мир завдяки силі.
A further £55 million of UK support to Ukraine to help boost resilience and growth in both of our countries and economies.
Я оголошую ще 55 мільйонів фунтів, яке Сполучене Королівство надає Україні для того, щоб підтримати стійкість і зростання економіки наших країн. Велика Британія продовжує виконувати зобов'язання фінансувати постачання українського зерна у Сирію на 3 мільйони фунтів для того, щоб замінити те зерно, що постачала Росія.
The UK is delivering on its commitment made by Prime Minister Starmer to President Zelensky to fund £3 million of deliveries of Ukrainian grain to Syria.
І, звісно, ми продовжимо надалі докладати зусиль, накладати санкції проти тіньового флоту Росії.
To replace.
Наступний випуск новин о 13-й, а доти вас про все інформуватиме Ірина Баглай. Ірино, тобі слово.
Дякую, колего. Новації від Міністерства цифровізації. Штучний інтелект на службі у держави. Подробиці розповімо цієї години у нашому ефірі.